Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Три тижні не були на копі і ось сьогодні таки приїхали. Он там Сергій Георгійович вітає вас. Ну і я. Ми вдвох приїхали знову в той самий ліс, де я знайшов отой гарний дротик. Почали ходити, хвилин десять ходимо, поки що сигналів нічого не було, але погодка обіцяюча, пекла немає, як той раз було, вітерець. Одним словом, все як має бути. Побажайте нам удачі, все, що знайдемо, ми вам обов'язково покажемо. Поїхали! Друзі, тільки вимкнув камеру, он, де там, бачите, листя розгріблене. Ішов сигнальчик, був сорок дев'ять, і вилетіла мені, як це не дивно, монета. Монета Олександра Другого, копійочка. Видно, дуже і дуже погано, така вона якась затерта. Не знаю, можливо, потім буде краще, коли помиємо, але не знаю, чи видно, чи ні, ніби й фокус є, але така вона. Ну, хотілося б, щоб була краще. Звичайна копійка Олександр Другий. Шановні глядачі, минуло, мабуть, хвилин десять. У мене сигнальчик. І, як бачите, вилетіли десять копійочок. Рамочник. Здається, сорок шостий рік. Беремо. Беремо, звісно. Такі вітрюганіще, аж страшно ходить, щоб на голову не впала якась гілка та не прибила. Друзі, зазвичай там, де одна копієчка, цілком... Та що ж таке з цим фокусом, га? Лова, не пойми, що цей телефон.
Це якесь знущання, якщо чесно. Ну ось так покажу вам. Нібито є десять копійок сорок шостого перша була, і потім поруч в двадцяти сантиметрах ще одна десять п'ятдесят третього. Такий невеличкий, невеличка втрата якогось сируна. Шукаємо далі. Це ж тільки початок. Друзі, гарний сигнал. Я вже його бачу, те, що викопав, але покажу вам, як, як б'є. V D I п'ятдесят п'ять. І вон, дивіться. Бачите? Якийсь кружечок, судячи з того, що ніби там вензеля, то, мабуть, щось, щось Катькине або Ліскине. Зараз потру, покажу вам. Друзі, підійшов Георгійович, ось держить, я її нібито й намочив, але ні черта не видно. Вона якась підзатерта ще, мабуть, в ті часи. І навіть не можу зрозуміти, чи Катерина, чи Єлизавета. Потім, можливо, помию краще і подивимося разом. Ну, на даний момент не видно. Проте ж, цікава монетка. Беремо. Друзі, після отієї останньої знахідки, тобто монетки часів Катерини, не було більш нічого. І ходимо вже ми після того більше двох годин. Дивіться, що я знайшов. Що за чудо-гриб такий. Цікаві місця, все, все як і має бути, але чомусь нічого немає. Глухо геть, як в танку. Шановні глядачі, о пів на другу тиняємося, пусто, глухо. Ось вицепив якийсь сигнальчик, вилетів якийсь кружечок. Що воно таке? Ні найменшої уяви. Взагалі не зрозуміло, що це. Зараз ще й фокус пропав.
Може, де?
Зараз потру і покажу вам.
Денцять батарейки.
Друзі, як бачите, виявилося, що це п'ятнадцять копійок рамочник. Нібито сорок шостий рік, якась така вона загижена також. От так ми копаємо. Ой.
Вітер сьогодні такий, дерева падають, дуже стрьомно ходить. Шановні глядачі, потихеньку ми рухаємось до машини. Нарешті сигнал, якого не було, та не знаю, години три. І вон, гляньте, стерчить, мабуть, п'ять копійок. п'ять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Стан гарненький. Ой, помив водичкою і готово. Георгійович он там десь в деревах ходить. Йому сьогодні чомусь взагалі не щастить. Взагалі нічого. Друзі, все, закінчили ми коп, прийшли до машини. Ось я вам показую кінцевий результат. Це те, що знайшов я. Сергій Георгійович сьогодні геть, геть щось він забастував, точніше, дід на нього щось розгнівився, не дав йому нічого. Ну, іноді таке буває. Та в мене, ну, якщо чесно, я їхав в ліс не за копійками, звичайно, знайшов я радий, але я розраховував знайти щось старе. Якесь вістря, можливо, сокиру якусь. Я вже не говорю там про супер якісь акінаки і так далі. Тому от монетки мені попались, дві десяточки, рамочники, п'ятнадцять копійок рамочник. Ось копієчка Олександра Другого, то копійка, як виявилося, Єлизавета, тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий. І от тільки що вже на виході я вам показував п'ять копійок п'ятдесят п'ятий рік. Отак я покопав. Точніше, ми покопали, але Георгійович проходив, як і я, більше шести годин, але, ну, на жаль, не знайшов. Тому отак ми покопали, друзі. Всім, кому було цікаво і сподобалось, ставте лайки, вподобайки. Кому не сподобалось, мінусуйте. Ну, маємо те, що маємо. Дякую всім, хто дивиться, дякую підпис-, підписникам в першу чергу. А загалом, друзі, якщо не важко, то підписуйтесь. Буде мені з цього дуже велика радість. Все, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!